Так, шановні друзі, в нашого тата, коханого мого, да, кітя, увірвався терпець. Все, сказав, все, хватить. Або будуть по-королівськи летіти голови з плеч, або по робочому, по домашньому, по порядку, по господарськи.
Не можу витримати.
Будемо робити загорожку сьогодні. О, як танцює наш роботник. Причина. Бачите, в нас тут ми собі, як планували будинок, малювали, ми собі такий ганок зробили. Він у нас тут зараз заставлений, звичайно. Тут спочатку вулики ми зберігали, коли ще не встановлювали їх там. От, тут ми хочемо з часом поставити собі такий куточок якийсь. Тут я хочу зробити таку сітку, рішітку, щоб плелися квіти. Мені дуже подобається клематіс, не знаю, і каву пити, і відпочивати. Але так як в нас птахи зараз ходять отак от, де їм подобається, бо ми ще не зробили для них якогось приміщення, щоб вони жили. Вони в нас зараз живуть, я вам покажу. Тобто ми ділянку купили ось цією старою хатою. Тут самотня бабуся жила, в неї не було дітей, чоловік її помер, і вона була старенька, і вона жила в цій хатині. От, ми купили ділянку з цією хатою старою, і більше в нас тут нічого не було. То все було дуже-дуже сильно заросше. Я вже викладала фотографії, як ми то впахували тут, а ми вирізали всі кущі, всі дерева, ми тут працювали кожні вихідні, кожні, от після роботи приїжджали, працювали тут. Це нам дуже-дуже далося важко, бо ми працювали двоє. У нас не було кого попросити, у всіх свої турботи були. Ми то все так почистили. Потім ми попросили кумів, куми до нас приїхали і допомогли зробити нам оце от. Як ми сюди переїхали жити, в нас були тільки гуси. У нас не було ні індиків, нікого в нас не було, у нас були тільки гуси. І для гусей цей хлівчик, він був тимчасовим, але доволі він був комфортним для них. Їх було більше, чим зараз. Я вже не пам'ятаю, скільки одиниць. Ну, десь, мабуть, до 30 з лишнім штук було. І він був комфортний. От, зараз, коли в нас розширилося, стало більше птахів. От. Нам його стало мало, тому що малечі є. Ось так от.
Цьому хлівчику років 4, мабуть. Нам його стало мало. І ми добудували з кумами за цим хлівчиком ще хлівчик, який розділили на такі сектори. І там у нас каченята, у нас там вся малишня. Так от, птицю ми ввечері заганяємо. В цьому хліві у нас доросла птиця ночує, тобто це гуси і качки. А з тої сторони в нас ночують індичата, каченята, вся малеча в нас ночує з тої сторони. Так от, ось там ми плануємо, коли війна закінчиться і в нас буде більше можливостей, ми плануємо зробити повністю, відділити територію під птахівництво. Я хочу завести павичів, я хочу завести фазанів, я хочу завести багато птахів, можливо, навіть страусів. Ну, мені подобається, я хотіла би таке. Ми виділимо під них ось ту територію всю, але побудуємо все, щоб вони були в нас по парах розділені, бо, як ви бачили, вони в нас зараз ходять всі разом, бо в нас немає можливості їх розділити. Чоловік то там, то тут. Ну, війна є війна, вона вносить корективи в життя. Так от, вони ходять, і мені приходиться оце кожен день займатися тим, що прибирати, бо вони люблять дуже підходити до дверей і дивитися, що я роблю в будинку, чим я займаюся. От, і вони тут тупцяють ногами. І от коханий сьогодні приїхав, побачив, що я знову чищу поріг, і сказав, все, терпець у мене увірвався, що сміються там. Ой, по-моєму, син стукнув його по руці. По руці стукнув.
Кажу, да, Андрюха, бо він так лупить, дивлюсь, завзято куди, ще так, щоб по пальцях, і він зразу мені в руку.
І зразу така, йоп.
А? Але диви, навіть синяка нема.
Поки що нема синяка.
Ну да.
Отут стукнув, да?
Угу. У м'яку цю.
Видно.
<laughs> Вон, бачиш, де такий червоний.
Капець. Ну да, видно. Обережненько. Давай я тобі поцілую ручку.
Хотів.
Давай.
Хотів.
Все, поцілувала, не болить. Так.
Страшно він гусь.
Так, ну йду я.
Хай це тут біля них.
Іду, я щось розхвилювалася. От, так от. Зараз ми собі, хлопці заб'ють стовпчики, і ми натягнемо сітку аж сюди, щоб відділити повністю птахів, щоб вони нам не ходили тут. Бо вони такі вже любознательні, такі вже какуни, сируни, блін.
От щось я розхвилювалася, син стукнув коханого по руці, блін, тою кувалдою. Ну, це виробничі травми, чоловіче життя, таке буває. Он пан Педро, я їла банан, шкурку з банана їсть. От. То ми відділимо зараз їх. Колись ми ставили отам на городі у мене басейн. Чому там ставили? Бо там є тин. А якщо поставити біля хати, то хто перший, гуси будуть купатися зранку з качками чи ми, знаєте. О, то будемо відділяти отакі. Оці стовпчики використаємо. Так от, коханий поїхав із сином по сітку купувати. Тут у нас в селі є такий прикольний магазинчик невеличкий. І там, знаєте, коли психанеш і треба срочно щось зробити. Так, коханий поїхав по сітку із сином, так? У нас тут є такий прикольний магазинчик невеличкий в селі, коли психанеш і хочеться тобі ремонтом займатися вже і зараз, або щось таке намудрить, то там можна всяке таке купити. Навіть було таке в мене, що я не встигла купити комбікорм птахам, то там купила собі кілограм. До ранку мені хватило малишей покормити, а на наступний день я вже собі купила і все. Так от, розказую вам наші такі глобальні плани. Оце ми маємо таку ділянку тут. Оце ми все вичистили. До нас, як приїжджають гості, люди, <laughs> я вам серйозно кажу, всі щось радять. Приїхали одні, побачили, кажуть, вам треба гречкою тут засіяти. Інші приїхали, сказали пшеницею. Ви все рівно не ви купуєте пшеницю, засіваєте пшеницю. Потім ще чимось, я вже не пам'ятаю, якимось медоносними квітами. Ну, ми тут хочемо садок посадити. В мене в коханого, я над ним тако глузую трохи. Бо як ми з ним планували, який садок ми будемо мати, що ми посадимо, то він мені казав, посадимо 20 вишень, тако в рядок. А я йому кажу, любов моя, ти що, знущаєшся наді мною? Які вишні? Які вишні? 20? Хто їх їсть, ті вишні? Ну, хай там вишня одне дерево, два, три. Ну, не 20 рядок. І тепер, як я йому, ми щось говоримо, то я йому, хтось приїжджає і каже, посійте тут гречку. Я ні-ні, у нас тут буде 40 вишень <laughs> рости. Він мене постійно скубає. Що ти кажеш? Що ти кажеш? Я кажу, кажу те, що ти хотів. <laughs> То я завжди сміюся над ним. Кажу, там у нас буде 40 вишень рости. Так от, там буде садок, де буде рости 40 вишень. Не знаю, що я буду з ними робити, катати, закручувати, сушити, здавати, шпаків ганяти, буде 40 вишень.
Тут ми плануємо зробити, побудувати таке стаціонарне з піноблоків. Порахували ми вже ті піноблоки. Лучше вам не буду казати ціна яка, тому що волоси дибом стають. Я не знаю, на сьогоднішній день ми не можемо їх купити. Тому що війна жре в нас всі гроші. Всі гроші жре війна. Ну, то таке, аби живі були і аби все було добре. Отут ми собі побудуємо такі секції і розділимо гусей по парах. Голубі з голубими, ці сірі з сірими, глиністі з глинистими, або ті, які, казав коханий мій, будуть любити так, як я їм скажу. От, то будуть розділені <laughs> так, як коханий скаже, хто кого буде любити. Отут гусей. Там далі буде ще така будівля. Я його прошу, щоб він мені зробив так, як в зоопарку. Знаєте, такий типа хлівчик з дверима, потім такий виступ. Я просто не знаю, як його пояснити. І сітка, по типу, о, Бусько полетів. От зараз малявки налякаються. Побігли, побігли малявки, полякалися, поховалися. Бачите, як вони бояться. От, і зроби мені таке, як в зоопарку. Ото я там хочу завести собі фазанів, павичів. Взагалі я хочу, не знаю, як фазани, бо я про них нічого не знаю, я ще прочитаю. Але я хочу павичів, щоб вони ходили в мене отут. Щоб вони оце кричали так, знаєте, як в тих страшних фільмах чи в тих страшних казках. Щоб вони випригували мені на дерево, спускали хвости. І я хочу смарагдових, оцих шаплечених смарагдів, я хочу таких шикарних, шикарних, дорогих, гарних просто. От, і це є. То ми тут таке зробимо. То все загородиться і буде вихід іти до річки. Коханий мені сказав єдине, що він хоче. З цієї сторони будуть хлівчики, і з другої він побудує так само. І туди в нас будуть виходити кури. Я то не погодилась поки що, сказала, що я не впевнена. Я подумаю над тим, буде таке чи не буде, бо я не хочу, щоб в мене кури ходили отут. От, але ну, він мені каже, добре, ти подумай, скажи, а я зроблю так, як по типу, як ти скажеш. Я вам хочу сказати одне, що в мене коханий, він тако. Я як щось побачу, от, наприклад, побачу щось і кажу, о, мені це подобається, хочу це. Він мені купляє все, що я захочу. Все. Все, от, на що я пальцем покажу, то він мені купляє. То буде так, як я захочу. От, мені це дуже подобається в наших стосунках.
От, то таке тут буде в нас. Коли воно буде? Ну, буде. Зробимо, в нас хватить і енергії, і зусиль, і хватить все. Ми любимо дуже з ним малювати такі... Тореодор біжить до мене. Ми любимо з ним малювати такі плани різні. Будинок ми самі собі малювали, який він має бути той будинок. Познімаю вам, щоб не просто ляпати язиком. От, то ми собі то все зробимо, посадимо квіти. Бо зараз, які я квіти не посажу, то прийдуть гуси і висмикнуть. Вони висмикують не із-за того, що вони будуть його їсти. Просто їм дуже все цікаво. От вони часник повисмикують, я на осінню посажу часника, а вони прийдуть, повисмикують. От, тому зараз оце те, що маємо, те маємо. Плани великі. Хай би дав Бог, щоб війна закінчилася нашою перемогою вже. Не просто там перемир'ям чи ще, це вже нікого не влаштовує. Нам треба перемога, щоб війна закінчилася і щоб ми повернулися до свого життя. Бо, любі мої українці, подивіться, яка в нас гарна земля, скільки в нас роботи з вами. Нам треба 3, 4, а то й 5 життів прожити, щоб то все зробити. От, в нас нам немає коли займатися сварками, бійками і всім остальним. Нам треба жити, жити треба. От. Отак. Кричу до Андрія, по голові батька не стукне. Ну, бо мені, як він попав йому в руку, мене аж серце в мене захололо. Я не знаю, як хто, а якщо мій коханий, не дай Бог, що з ним станеться, я помру в той самий день. Я вам кажу, я не зможу без нього жити взагалі ні хвилини, ні дня. Того я його бережу, я його... <gasps> Йоп пересете, чуєте, чуть не матюкнулася. Відлетіла голова в цьому. Це жах. То я кажу вам, що я без нього не проживу і дня. То в нас у сусідки є. Чоловік оце помер тиждень тому. І ми пішли на похорони, в нас тут, вон там в тих кущах у нас кладовище. От ми пішли, і вона стояла, плакала. І люди журилися за тим чоловіком, і мені його шкода було. А я дивилась на неї, плакала. Мені так було шкода її, я думала, що якби, не дай Бог, в мене таке, то я би вмерла би в той самий день. Але не будемо про це всяке грустне. Розказую, оце єдині квіти, які в мене вижили, що гуси не скубнули їх. Я не знаю, як це сталося.
Дивіться, яка краса. Це дочка наша в Києві жила. Почалася війна і сильно їх там бомбили, всяке робили їм там, ті кацапи не потрібні. І вона прожила місяць в метро, світла не було в них. І дуже складно їй було. От, то вона каже: мама, я не можу без грошей сижу, бо не можу гроші заробити, бо вона через інтернет робила, працювала. Вона в нас митець, художник, митець, вона рекламу створює. От, і вона каже: мама, я не можу гроші заробити, я їду. І вона на початку війни, ну не на початку, в жовтні місяці 22 числа, вона виїхала спочатку в Німеччину, а потім в Польщу. І я ж хотіла поїхати подивитися, як моє дитя там живе, як воно прилаштувалося, як вона взагалі в світ поїхала. І я дуже хвилювалась, і я до неї приїхала на 3 дні, бо ж треба було їхати дорогою, тих грошей не було. Я поїхала до неї на 3 дні, подивилася, заспокоїлася, що все добре. От. І там я купила насіння оцих квітів. Не була б то українська жінка, яка би з світу не перла додому всяке отаке. І я купила там насіння, привезла і посадила. То перший рік воно там трохи щось зійшло, але гуси поскубли. А на другий рік вже воно, бачите, як це вже воно в мене. Да, друге літо, дивіться, як воно виросло. Оце гуси перестали на нього звертати увагу. Ви подивіться, яке воно гарне. Що воно таке, я не знаю. Тої упаковки немає, але отаке в мене виросло. От, то я вже тут квіти насаджу, хочу перед вікнами, не знаю, може жасмін, а може троянди такі, щоб були, тако сплітали. Хочу, щоб тако виглянути в вікно і щоб бачити квіти зранку до вечора, зранку до вечора. Квіти, квіти, квіти. Отаке. А потім мала наша так намучилася за тим кордоном, сказала: ой, батьки мої, каже, я готова терпіти любі, любі сирени, спати в метро, що завгодно, лиш би додому. Я їй кажу: дитя моє, ти така молоденька, в тебе ні дітей, ні сім'ї. Ти можеш влаштуватися і якось ти ні до чого не прив'язана, нічого тебе не обтяжує. От, сидиш собі там і якось, ну, намагайся з того всього якось, щоб краще тобі було. Але вона повернулася і знов живе в Києві, і знов спить то в коридорах, то в бомбосховищі, але каже, я ні про що не шкодую. Мені тут найкраще, найкраще. І в мене такі, знаєте, материнська гордість розбирає. Зараз буду плакати, що Як би там не було, але я змогла привити своїм дітям ту любов до нашої батьківщини і куди б вони не їхали би, от, все одно їм хочеться додому, до мами, до тата. От, бо в нас найкраще. І я впевнена в тому, що в нас у всіх буде все добре. Отак от. Ще хочу вам оце розказати, що там ми робили з коханим. У нас от вітри йдуть з тої сторони. Вітер, сніг, дощі, вони йдуть з тої сторони. І виходить так, що на кут нас на кут хати йде. От, оці кленики були, коли ми купили цю ділянку. От, тут ми хочемо почистити, бо там зайве дерево, тут аглот, він вже він померзлий, такий пропавший. Там вишня, вона теж, ну, така, ну, не буде з неї нічого. Я хочу оставити ці 4 клена. Коли ми планували, то я собі мріяла, що в нас буде отак будинок. І між цими двома кленами. Оце я собі думала, що як ми побудуємо будинок, то ми зробимо цю алею таку між тими кленами зробимо. Отак от. Але потім, я вже не пам'ятаю, що в нас не вийшло, то ми зробили ось так от. Хоча мені дуже подобалося. Ну, я не пам'ятаю, мені аргументував тоді коханий, що там якось... Ой, коротше, не пам'ятаю, що, але у нас так не могло получитися. То ми зробили таке. Я собі потім тут насаджу великі кущі якісь гарні, невесту посаджу там собі. Так от, щоб того вітра зупинити, який нам оце дує постійно в хату і сипле снігом і дощем, ми пішли на ті пагорби і накопали у таких маленьких сосонок. Посадили, то з цієї сторони в нас прижилися, і з тої сторони потім покажу вам. Прижилися сосонки. А тут ми натягнули сітку, бо там сусідська пшениця, ячмінь, пшениця. І гуси, тільки сусід оце посіє, вже можна гусей не годувати. Вони вже мають де їсти, харчуватися, вже можна економити. Да? Ну я жартую. То гуси постійно бігали туди, і постійно мені приходилося їх гнати звідти. А сепаратистка їх водила день і ніч туди. Вже ж тільки що я не робила, коханого не було. Він був на сході тоді під Вугледаром. Я попросила батька свого, батько приїхав, щитки мені набив, але вони, якщо захочуть попасти до вас в город, повірте мені, таких створінь хитрих, мудрих і таких наполегливих ви не знайдете ніде. Гуси, якщо хочуть, вони зроблять все. От, то я бігала, оце їх ганяла. Потім Ми забивали оці стовпчики, натягували, друзі потім приїжджали, коханого хлопці допомагали. А оце моя ініціатива і моя гордість. Бачите оці кущі, оце біля школи таке росло в дитинстві, ми терли його об руки і потім один одного за обличчя брали, воно кололось. Оце ми. Отам нас на лугу. Таке було всяке сміття росло. Ми накопали отих пасинків, посадили під забором. І я собі планую, що воно виросте. Ну, таке, щоб не дуже високе. Отаке, да? По забор. І я його потім пострижу так і так, і буде така в нас загорожа. Оце воно було мацюпуньке. Дивіться, як воно виросло за 4 роки, мабуть. 4,5. Як воно виросло. І це ми взяли, ми не купували нічого. Ми його взяли просто на лугу, те, що воно пропадало там, ми його сюди пересадили. Ми, звичайно, потратили трохи часу, бо його там ще ті кущаки були, його треба було знайти. Але ми знайшли, викопали. Воно було менше, ніж оце от. Воно було такі мацюпунькі гілки були. Але ми посадили. Вон, дивіться, які кущаки виросли. Просто красота. Оце я жду, кажу, рости, рости, ширину, висоту. А я потім його чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Якщо коханий каже гусям, що буде так, як він хоче, то я кажу кущам, буде так, як я захочу. Чик-чик-чик-чик. Отак от. Отаке буде в нас. Це в нас стара-стара грушка. Падають груші, і гуси дуже люблять. Це така дичка. І каштан. От каштан, я вам скажу, це бізнес-проект. Бачите, в мене тут два каштана. І ще там трошки далі ще один росте. Ось це він, так? Так от. Минулої осені каштани тут нападали. Я прочитала оголошення, що приймають каштани там в аптеці і то все. Я вам зараз скажу. Я назбирала 100 кілограм. 100 кілограм від цих двох дерев. І здала їх було 1000 гривень, більше, ніж 1000 гривень, 1200, здається. По 10 гривень кілограм я здавала. Представляєте? Я в житті не подумала, що в мене отут під ногами 1000 гривень валялося. Я його, правда, збирала, намучилася, бо їх треба було збирати, ну, трошки просушити, щоб вони не були вологі і щоб були ціленькі, не потріскані. Ну, вони були цілі, не потріскані, бо тут, а що, вони на землю падають і нічого їм не робиться. От, трохи були брудні, то я їх повитирала в мішки, наважила. І отак от. І заробила собі 1000 гривень.
В дворі. Вон хлопці вже хочуть, щоб зробили вже ту загорожку, хоча я так не люблю оце таке, от, знаєте, ну, як кажуть, немає більш постійного, чим тимчасове. Я не люблю. Ну, нічого, я виїм їм мозги, якщо воно буде дуже довго. Я буду старатися, я повиїдаю мозги, щоб вони мені оце все розібрали і зробили його по толку, як воно має бути. Буде так, як я захочу. О. Що?
Подобається тобі таке, малиш?
Оце, о?
<laughs> Да.
Ні, кіця, мені таке не подобається, ти знаєш.
От. Ну. <laughs>
Щоб ти мені потім оце розібрав, оці свої інженерне смишлення, щоб ти мені...
Після війни демонтуємо.
Йолки-палки, щоб мені потім оце інженерне смишлення було розібране. Обіцяєш? Ні, я його зараз заставлю, щоб він оце привселюдно мені пообіцяв. Любов моя. Дивіться, як тікає. Любов моя.
Обіцяю.
Що ти обіцяю обіцять?
Да, обіцяю.
Що ти мені обіцяєш?
Обіцяю.
А?
Обіцяю.
Обіцяю обіцять.
Да.
Кіця, ну скажи, що обіцяю розібрати.
Тож, малиш, ти шнурка залив тобі.
Ну, що там той шнурок? Я його не чіпаю.
Обіцяю розібрати.
Добре, дякую, давай сам. Ви тільки подивіться, вони в шоці. Гуси в шоці. Вони оце стали, зробили зібрання, це дивляться, що тут відбувається. І просто в шоці. Угу. Що? Щось воно, я так поняла, отая загорожа щось не дуже допомагає. Добрий вечір, панове. Що, знов сюди прийшли? М? Не допомагає на вас ця огорожа? А що вони знову прийшли?
А нема ще світла?
Мабуть, що вже є. Угу. Господі, не спіши вже ти. Чудо. О, о, яка я богатирка, яка я богатирка, який у мене є забор. О, о. Будете там сидіти тепер арештанти. А? <laughs> Арештанти, арештанти. Да? Любов моя, арештанти? Арештанти, арештанти. Дивіться, який в них шок. Новинка яка для них. Яка новинка. Це треба. Все.